Мене звати Олена Ковальова, це прогноз подій, і зараз я на зв'язку з нашою постійною експерткою Ісітою Гая. Ісіта, вітаю вас!
Всім привіт! З вами Ісіта Гая.
Рада вас бачити, і сьогодні традиційно ми записуємо календар тижня для наших глядачів, але перед цим хочу поставити деякі актуальні питання. І почну з першого. Скажіть, які зміни чекають українців на цьому тижні?
Яким буде останній тиждень липня? Я бачу, що липень цього року в нас досить похмурий і небагато сонця. Але я бачу, що вдень буде виходити сонечко, але це не буде спекотна погода, це буде більш прохолодна все ж таки погода, можливі дощі і в липні, і в серпні, тому останній тиждень липня це буде така помірна погода, вона буде і сонячна, і будуть хмари, тому це буде різна погода.
Ну і традиційно починаємо наш календар тижня, і це двадцята неділя, двадцяте липня. Ісіто, скажіть, яким енергетично буде цей день і що буде відбуватися чи змінюватися у цей день?
Якщо ми кажемо про енергії двадцятого липня в неділю, то енергії цього дня дуже спокійні, помірені, але в когось можуть підніматися старі емоції, якісь старі образи, можуть іти сльози. Ви можете відчувати себе в цей день дуже чутливими, подивилися на пташку, подивилися на квіточку, і вже вам хочеться плакати, вже у вас сльози підступили, або ви згадали якусь ситуацію з життя, або щось дуже емоційно вас зачепило, зачепило ваше серце. Тому, звичайно, дуже багато моментів і процесів буде турбувати вас саме в цей день.
Рухаємось далі. Це понеділок, двадцять перше липня. Яким буде понеділок енергетично?
Що стосується понеділка, двадцять першого липня, енергія буде більш сильна, потужна, це така чоловіча енергія. Енергія для важливих і чітких дій, енергія, яка примусить вас думати, примусить зважати на кожен свій крок. І а, ця сила, вона допоможе вам в реалізації ваших планів і ваших бізнесових процесів.
Дякую. Наступне це вівторок, двадцять друге липня. Ісіто, скажіть, як саме число двадцять два буде впливати саме на цей вівторок? Як це програється?
Якщо ми говоримо про вівторок, двадцять друге липня, Цей день буде впливати на вашу свідомість, на підсвідомість. Тут дві двійки. Двійка – це місяць, місяць – це наша підсвідомість. Тому ось в цей день ми можемо дуже глибоко зануритися в себе. Я рекомендую провести в медитації мінімум одну годину. Також в цей день ви можете дуже добре відчувати своє тіло, відчувати всі відчуття, відчувати а, якісь нові емоції, сприйняття. Ви можете скуштувати нову їжу, ви можете е, спробувати новий парфум або масло для тіла. Ви будете відчувати ось ці аромати дуже сильно саме в цей день. І в цей день у вас може бути неймовірно глибока медитація і з'єднання з вашою зірковою родиною в медитації.
Ось далі, двадцять третє липня, середа. Що ви порадите, який ритуал треба зробити, чи, можливо, якусь практику нашим глядачам саме у цей день?
двадцять третє липня, середа, два і три – це п'ять, і число середи, число Меркурія також п'ять, тому це повний сильний Меркурій. В цей день важливо створювати переговори, домовленості, зустрічатися з друзями, обговорювати плани на майбутнє. Це день для планування, це день, який добре підходить для поїздок і для всіх справ. Якщо в цей день ви запланували навчання, якщо в цей день ви сприймаєте інформацію, це найкращий день для навчання і для сприйняття нового. Це день, в якому вам посміхається вдача. Це день, коли те, що ви планували і довго не могли зробити, у вас виходить. Це день відвертих розмов. Це день, коли варто сказати ту правду, яку іноді не хочеться сказати, але саме ця правда надасть вам сили і надасть вам крила. Пам'ятайте, що Меркурій на своєму взутті має крила. І це планета, яка пересувається дуже швидко, і вона приносить інформацію, і вона відповідає за польоти, за перельоти. Тому будь-який потік інформації, який увійде в ваше життя, і будь-який потік, який ви передаєте іншим людям, буде лише на благо.
Четвер, двадцять четверте липня. Ісіто, скажіть, які зміни чекають українців саме у цей день?
Що стосується четверга, двадцять четверте липня.
В цей день ми відчуємо якісь глибинні зміни на рівні нашого серця. В цей день ми можемо відчути якусь тривогу, якийсь страх може піднятися, лють, негативна емоція. В цей день може піднятися внутрішня темна енергія, яку ми дуже довго ховали від себе. В цей день у вас може паморочитися голова, боліти горло, може піти раптовий кашель, алергічні реакції. Це все є частиною очистки, яку ви проходите в цей день. Я рекомендую приймати ванну з сіллю. Якщо у вас немає ванни, то в душі ви можете натиратися сіллю або скрабом з сіллю, щоб очистити своє тіло. Також в цей день я рекомендую медитації. Ви можете очищуватися і через кристали, приймати ванну з кристалами, або ви можете поставити камінчики кристалу в себе в душі і приймати таким самим чином кристалічний душ.
Наступне – це п'ятниця, двадцять п'яте липня. Ісіта, скажіть, яку практику ви порадите виконати нашим глядачам саме у цю п'ятницю?
Що стосується п'ятниці, двадцять п'ятого липня, я б радила ритуал подяки всім живим істотам. Ось коли ви прокидаєтесь, ви можете зранку виділити п'ять хвилин і побажати щастя, благості, і ситості, і миру, і радості всім живим істотам на землі. І п'ять хвилин перед тим, як ви будете засинати, побажайте щастя, радості, благодаті, ситості і миру всім живим істотам на планеті. І саме цей ритуал, якщо ви будете виконувати його в п'ятницю, виконувати його кожного дня, дуже суттєво змінить ваше життя.
Ну і залишається у нас субота, це двадцять шосте липня. Ісіта, скажіть, що ви радите і від чого слід остерігатися українцям саме у цю суботу?
Що стосується суботи, двадцять шосте липня, я не можу сказати, що вам слід чогось остерігатися, але в цей день буде чітко працювати карма, тому що субота – це Сатурн, це вісімка, а двадцять шість – це також вісімка. Тобто Сатурн буде дуже сильним і він буде проявлятися у всьому, тому кармічні випадки можливі саме всю суботу.
Утримайтеся від подорожей, утримайтеся від якихось важливих планувань, якихось важливих подій. Присвятіть цей день медитації, допомозі іншим людям. В цей день можуть траплятися катастрофи, авіакатастрофи, автомобільні аварії. В цей день буде програватися карма на всіх рівнях. Але якщо ви робили гарні вчинки по відношенню до інших людей, то навпаки вас будуть в цей день чекати тільки приємні сюрпризи.
Я дякую вам за цей прогноз, за всі передбачення, що ви даєте нашим глядачам, і до зустрічі з вами у наступних випусках.
Дякую, прекрасного вам тижня і мої благословіння. Ваша Ісіта Гая.